У стародавньому Єгипті лікарі зміцнювали зуби за допомогою золота. Пізніше сяючі цінні пластини використовували, щоб повернути втрачений зуб на місце. Це був перший аналог золотих коронок. І ще зовсім нещодавно вони були показником добробуту. Чимало людей прагнули продемонструвати оточуючим свої дорогоцінні зубки. Стоматологія не стоїть на місці, та золоті коронки ще рано списувати з рахунків. У Івано-Франківську вони знову набувають шаленої популярності. До стоматкабінетів вишикувалися справжні черги охочих у буквальному сенсі цього слова сяйнути посмішкою.
Ми самі дуже здивовані, просто золота лихоманка. Всі хочуть міняти зуби на золоті. З керамічних всі знімають, роблять золоті зуби. От подивіться. Людям дуже це подобається. Вони говорять, що це дуже модно, дуже класно. Ну, ми робимо, як люди хочуть. Просто нашестя. Ми будемо самі це досліджувати, тому що нам самим це цікаво стало. Розумієте, це просто шок. Ми вже самі про це задумуємося навіть про себе.
У золотих коронок безсумнівно чимало переваг: протизапальний ефект, надійне кріплення та лікувальна дія, себто завада виникненню карієсу під ними, а ще сумісність з усіма тканинами рота без алергії, подразнення чи дискомфорту. В процесі експлуатації їх показник стирання дорівнює мінімальному значенню. Крім того, вони, як стверджують спеціалізовані сайти, забезпечують ідеальний естетичний ефект вашій посмішці. Разом із культовими реперами сучасності та численними івано-франківцями цьому тренду піддався ще один юнак, небайдужий до моди.
Ви знаєте, дуже круто зараз я от, е, полікував собі зуби, але вирішив, що е, золоті зуби то вони вічні зуби, і, і то зараз класно і модно. І думаю, от, а бачите, зробив собі тут. Гарно. Ну, золото — це стиль, це дорого. От. І знаєте, до- я чув недавно, тако до, до нас приїхає Альтгамер, от, і то якось пов'язано з ним.